Неспокійна душа, гаряче серце, невтомна вдача. Це все про запорізьку волонтерку Любов Леонову. Минулого року вона отримала почесну волонтерську нагороду «Янгола-охоронця». Саме так називають волонтерів бійці на передовій. Але ця нагорода була б неможлива, якби не велика кількість небайдужих людей, що об'єднались заради нашої перемоги. Саме цим людям пані Люба вирішила подарувати свято. І їй це вдалося.
Добрий мій друг, мій сусід Владислав Лебедєв такі акції робить дуже регулярно. Ми вже декілька разів ходили. Я запрошувала воїнів з дружинами і з дітьми. Я запрошувала волонтерів. Ми ходили, ходили, ходили. І ось вони поставили прем'єру «Собака на сіні». Я дуже хотіла її побачити. Владислав запропонував мені і ще 18 чоловікам, самим активним помічникам, піти на виставу. Що ми зробили? Але я просто знаю, що так, ми не за нагороди працюємо, я це знаю, я згодна з тими, хто так говорить. Але повірте, коли вам кажуть «дякую», це дуже приємно. Це дуже... Я так хотіла подякувати всім тим людям, які на протязі, ну, вже четвертий рік триває війна, і четвертий рік ці люди допомагають. Хтось долучається, хтось іде, але оцей осередок, він такий стержень, такий штир. І він і мене тримає, і хлопців тримає, і навколо себе збирає самих найкращих. Я звернулася до Костянтина Денисова і попросила, ну, якось так приурочити похід до театру з якимись подяками. Дякую Костянтину. Він зробив все, що міг. Він зробив ці подяки, він все це дуже гарно оформив і запросив людину, яку я вважаю легендарною. Це Тимур Книж. Я знаю, він буде шалено незадоволений, що я так говорю, але це дійсно так. Ця людина заслуговує на таке слово. І Тимур вручав всім моїм помічникам, які прийшли, Оці подяки. Ви би бачили ці очі, ви би бачили, але ніхто нічого не знав, розумієте? Я всіх запросила в театр, але я не словом не обмовилася, що буде нагородження. Знала тільки я. Ну і Костянтин Денисов і Тимур Книж. І от коли ми всі туди, навіть мій чоловік не знав, але йому теж випала подяка, бо ця людина зі мною на протязі з першого до сьогоднішнього дня, і це в мене перевізчик, це...
Це ваш тил, це ваш тил.
Ні, він, до речі, він дуже активно допомагає фізично. Він їде, отримує посилки, він переносить вантажі, він зустрічає, він дуже багато на себе бере, і якби не він, я би взагалі нічого не встигала, якби не моє сонечко. Але зараз це не його реклама, просто я так вам говорю, що навіть він не знав, що буде нагородження.
З особливою теплотою Люба розказує про свою наймолодшу помічницю – дівчинку на ім'я Уляна. Її вірші, малюнки, ляльки-мотанки стали для бійців справжніми оберігами.
Є в мене патріотка Ульянка Полухіна, 10-річна патріотка, яка дядям в АТО передає гроші, яка сама заробляє на озвучуючий дитячий сайт, яка робить всякі оберіги, пише листи, робить малюнки. Ну, взагалі, це така, ми її поміж себе називаємо лічинка бендерівця. Але ну це дійсно так. Коли її запитують, ти хто, вона каже, я українка. І вона, якось я їхала в Кримське, це 93-я бригада, перша лінія оборони, Карпатська Січ. І Ульянка взнала, що ми їдемо, і там служить хлопець, Мельник Нікіта, наш запорізький. І ну, якось там вони через спільних друзів його знають. Ця дитина написала листа, виділила гроші, бабуся купила цукерки. І зробила в такій от скорлупці горіховій, з волоського горіха, янгола. І сказала, щоб він оберігав Нікіту. До речі, її оберіги працюють по всьому фронту. Це 55-та, 46-та, 93-я, це батальйон «Скіф», там всюди Ульянкині поробки, малюнки. І ось Нікіта, він потрапив в шпиталь, і він мені зателефонував, що буде в Запоріжжі декілька днів і дуже хоче зустрітися з Ульянкою. І тут така нагода, розумієте, театр. Я йому кажу: Нікіта, а ти зможеш прийти в театр з дружиною? Він каже, зможу. І приходить Нікіта. Ви би бачили очі цієї дитини, коли вони зустрілися. А знову ж таки знала тільки я, що буде Нікіта. Ну, там були сюрпризи один за іншим. Це було так приємно. Я навіть зараз розповідаю, а в мене очі сльозяться від щастя. Боже, люди, я вам настільки вдячна за вашу турботу, за ваше добро. Розумієте, ви не тільки хлопцям допомагаєте, ви Своїм позитивом, своїм відношенням до нашої країни ви навколо себе всіх просто, як сказали одні молоді дівчата-студенти, інфікуєте, <laughs> розумієте, патріотизмом. Ось, ну, я вам дуже вдячна, я вам ще з екрану телевізору скажу. Боже, Ульянка Полухіна, Шестакови Полухіни, Оля Писанко, Юлічка Кутєпова, Володимир Нескоромний. Це взагалі в мене людина, як ото, знаєте, в фільмі було «Арфи нет, возьмите бубен». Машина не на колесах, вона на ремонті, а треба доставити допомогу. Він сідає на велосипеда, їде і привозить мені ось сюди на острів через все місто велосипедом своїм. Каже, Роллс-Ройс подано. Я виходжу, велосипедом приїхав. А іншого разу взагалі не велосипедом, бо далеко було, так він маршруткою поїхав. Але мені не сказав, я думала машиною, привозить. На колесиках ота торба, привозить, привіз, каже, на, отримуй. Володимир Іванович Нескоромний, я вам дуже вдячна. Мені так хочеться всіх, щоб нікого не забути. Боже, це ж мої репії, які четвертий рік переводять гроші з кожної пенсії. Розумієте, коли я була на нагородженні в Києві на Євромайдан СОС, коли мені Янгола вручили, і там людина отримала премію за те, що з кожної пенсії переводить 100 гривень, дідуся нагородили вишиванкою. Але, ви розумієте, ця родина Репій, вони двічі на місяць на протязі 3 років переводять мені своїх пенсій по 200 гривень. Я дуже вам вдячна. Я дуже дякую Лівітан Ірочки, яка своїми ручечками зв'язала більше 100 пар шкарпеток. Дівчатка прислали з усіх куточків України, прислали оті нитки, але треба ж було їх в'язати. Коли ж мені ще, я мало того, що я не вмію, то в мене ще й часу на це нема. І от Ірочка взялася, і вона весь час, кожну мою поїздку я везла 16-20 пар отих шкарпеток. Скільки вона встигала, скільки вона в'язала. Хто як може, хто чим може. Я дуже-дуже дякую цьому ж нашому бійцю, нашому захиснику Нікіті Фріцу. Це просто, я не знаю, чого Фріц, може це його позивний, <laughs> не знаю, але він Мельник Нікіта. Я його вітаю з нагородою. Йому накануні дали орден «Знак почота». Я дуже вдячна Тимуру Книшу і за організацію, і за допомогу, і за розуміння, і за захист, і за те, що він робить.
Любов Леонова розказує, що допомога Україні йде звідусіль. Європа і Америка, Канада і Австралія – усюди живуть люди, пов'язані любов'ю з Україною. Їм там гарно, затишно, зручно. Але серце все одно болить за батьківщину.
Це і Європа, це і кава Сіліщевих, це і збройне масло Мар'яни Богусєвич, це смаколики від Ніночки Кириченко, це з Венеції від Тані Чайковської гроші, це американець Бабіченко Володимир, який пересилає мені долари, і який телефонує і запитує, як у мене справи. Розумієте, розмова починається не з того, отримала ти чи не отримала. Розмова починається, як у вас справи. Він коли перший раз зателефонував, каже: доброго дня, це Любов, кажу, Любов. А ви знаєте, я вам дзвоню із Каліфорнії. А я кажу, це що, з Америки? Він каже, так, так. Ні, він каже, yes, yes, Каліфорнія. Уже там такий вже акцент, ну люди вже там більше 20 років. Але, розумієте, я говорила і буду говорити, ніяка відстань, ніяка валюта не є перепоною для допомоги. Розумієте, тут треба, щоб, ну, мабуть, пазл склався у вас в голові. Для чого, кому ви допомагаєте і для чого це потрібно. А потрібно це для того, щоб ми з вами не ховалися в ванних кімнатах, щоб у нас не вибухи лунали, а крякали отакі жаби, квакали і співали солов'ї. І це, мабуть, того варто.
Слухаючи Любов Леонову, згадуєш мудрі слова про те, що перемогти можна будь-яку армію, непереможний тільки народ. А якщо народ і армія єдині, то цю силу не здолати нікому.